Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 14 та 15 жовтня 2023 року. Сьогодні 14 жовтня. День, доба народження молодика в знаці Терези. Це доба сонячного затемнення, дуже складний день, складна доба, стресові ситуації, напруження таке велике. Тому, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Нічого сьогодні не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. В садку можна обрізати рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Знак Терези дозволяє і якраз час народження молодика, і сонячне затемнення дозволяє відрізати все, що не потрібне для рослини. І сьогодні, 14 жовтня, сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів і ягід. Це що стосується сьогоднішнього дня, 14 жовтня. А тепер розглянемо справи на 15 жовтня. Завтра, 15 жовтня, місяць буде знаходитися в знаці Терези до 14 години 5 хвилин, а потім перейде в знак Скорпіон. І це теж доба стресового часу Гекати. Велике напруження ще продовжується. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Обрізку та зелені операції необхідно завершити до 10 години ранку. Якраз ще енергії стихії повітря дозволять нам це зробити. А потім вже, будь ласка, ніяких обрізок і ніяких зелених операцій. Це буде час уже стихії води і дуже швидко проходить інфікування в будь-яку пору року. Поливи будуть ефективними вже після 14 години дня, так що після 14 ввечері можна дуже гарно виконати своє завдання по зволоженню землі, чи в садку, чи в городі, в теплиці. І не забувайте про кімнатні рослини. Але підживлення рослин в час гекати небезпечні для рослин, тому, будь ласка, ніяких підживлень. І завтра, 15 жовтня, вже несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Тут йде накладання енергії на стихію повітря, енергія води. І тому продукція дуже швидко псується.
Ось такі у нас цікаві справи на 2 дні, на сьогодні, на завтра. Бажаємо вам успіхів, бажаємо миру та покою вашому серцю, гармонії вашому серцю, миру вашому серцю та вашому будинку і миру вашій сім'ї. Миру та добра, усіляких вам гараздів і до зустрічі сьогодні увечері. Бувайте здорові! На все добре!